Відчуття свята, традиції, добра культура, родина, щедрість, ділитися. Це все про свята і це все про значення свят для іноземних чоловіків, які були у нашому спікінг-клубі, який відбувся оце нещодавно. Ми говорили про свята, про значення свят у нашому житті і взагалі навіщо чоловіки святкують свята. І саме для цього, для об'єднання родини, для спілкування, для короткого відпочинку або для маленьких подорожей, які можливі, коли в тебе є кілька днів поспіль вихідних. Нас об'єднує наші країни те, що ми також святкуємо понеділок, якщо свято припадає на вихідний. Ми також приносимо щось в гості, не йдемо з пустими руками. І чоловіки Америки, Канади, Великобританії роблять точно так само. На свята вони об'єднуються, так само, як і ми. І це ще раз показує, що які би ми різні не були, різними культурами, є дуже багато спільного, що нас об'єднує. А тепер про свята конкретніше. Свята, такі як Різдво, Пасха, Великдень, тобто Новий рік, це традиційні свята. Такі свята несуть традицію. Тобто від таких свят чоловіки чекають родинності, збирання разом, велику, велику громаду людей. І це якраз про сім'ю. І тут чоловіки сказали, всі одностайно кивали головами про те, що створення цієї традиції є частиною сім'ї, є частиною ролі, в якій вони бачать свою жінку, тобто жінка, яка створює традицію. Тобто ви, як українка, маючи а, ті традиції сім'ї, в яких ви жили, а, будете радо прийняті у його новій сім'ї зі своїми традиціями. І також чоловіки очікують від дівчини те, що вона розповість про ці традиції, і вони разом придумають, як то можна святкувати е, разом, створити власні свята, створити власні традиції святкування різних важливих е, подій у житті. Тобто свято – це дійсно важлива подія у житті, е, яку ви берете е, навмисне, виділяєте на це час і е, ділитеся одне з одним, присвячуєте час, що є мовою кохання, е, і е, вкладаєте у це свято сенс. Тобто вкладання сенсу, присвячення часу і створення власних традицій – це те, для чого можна використовувати свята у форматі створення нової родини.
Користуйтеся цим і м- не думайте, що у чужий монастир зі своїм уставом не їздять. Таки їздять, якщо цей устав добрий, несе традицію, несе нову культуру і е, пояснює те, що ось так це відбувалося в нас. Я хочу об'єднати наші культури. Е, традиційні свята. До цих традиційних свят е, також відносяться і національні свята різних е, культур. Тобто чоловіки були, одні чоловіки були з єврейської культури, вони говорили, що їхні батьки святкували єврейські національні свята. Були мусульмани, які казали, що їхні сім'ї святкували мусульманські свята. В Google календарі позначаються важливі свята різних культур. І ви можете побачити, якщо ви спілкуєтеся з чоловіком, а він йде з певної культури, то японської, наприклад, чи там корейської, чи ем, американської, то ви побачите ем, позначки цих важливих свят, а потім ви ще можете дізнатися більше, копнувши, дізнаючись в безмежній мережі інтернет про ці свята і е, що важливо, яке вони несуть значення, і е, покажете таким чином свою інтелектуальну обізнаність з цього питання і побудуєте краще довіру і зв'язок з чоловіком. Але крім традиційних свят, які я впевнена, що ви залучите до свого майбутнього щасливого життя у парі, є ще свята, я б сказала, такі комерційні. Тобто поговоримо ще про, ще про два типи свят. А, е, свята комерційні і свята патріотичні. Тобто про комерційні свята. До цих свят відноситься, як би, що б ви не думали, після Дня подяки, що є важливим святом традиційним у американській культурі, наприклад, на наступний день Чорна п'ятниця. І це насправді свято, тому що, звичайно, Consumer Society, е, е, суспільство споживачів споживає. Ціни низькі, люди прокидаються о п'ятій ранку, займаючи чергу, щоб купити щось. І це вже введено у ранг свята, тому що на Чорну п'ятницю ем, люди ну, потім навіть мають традиції певні ділитися, вихвалятися тим, хто що купив, за які гроші і так далі, і знов-таки підкреслювати свій статус. Ем, Є ще свято, називається Super Bowl. Super Bowl – це особливе американське свято.
Футбольна ліга, грають матчі з вересня по лютий, і на фінал це завмирає все життя в Америці. Ем, я раджу вам подивитися більше про Super Bowl, але я розкажу те, чим поділилися чоловіки на нашому speaking клубі. Тобто люди збираються, знову таки традиція, люди а, приносять щось з собою, а це називається potluck. Взагалі традиція складчини в нас, ну, звичайно, нормальна, в нас студенти завжди святкують у складчину, а в них potluck, тобто складчина, це нормальна традиція, коли люди збираються, кожен приносить щось своє смачне, і вони споживають і їжу, і напої разом, і таким чином розділяють стіл. І хто принесе більше всього їжі, той, звичайно, бос. Так вважається у цій традиції potluck. Так от, будучи великою зграєю людей, дивлячись свій Super Bowl, вони спілкуються, жарять барбекю, розповідають новини, деякі просто збираються задля того, щоб зібратися, і це чудовий день, чудовий спосіб, щоб, щоб щось об'єднувало. Тобто значення свята має бути ідея, яка об'єднує людей. А, так от, ем, потім це не просто свято, це fun, тому що вони е, роблять ставки. Це називається bidding. Слово bid, запам'ятайте його. Bid – це ти, коли там я кладу п'ять гривень, а я кладу десять, а я кладу двадцять. І виграє той, хто більше дасть. А є ще wager. А wager – це коли а, всі а, вболівають, наприклад, за команду А. І кажуть, що ось ми складаємося, ми вболіваємо за команду А, і ми наскидали грошей у коробочку за команду А. А е, інші вболівають за команду Б. Е, і хто, яка команда перемагає, звичайно, всі ті, що туди склалися, потім розділяють е, е, виграш. От це називається wager. Тобто Speaking Club – це не просто про спілкування чоловіків і жінок, це також про е, поглиблення, пізнання культури, мови і знання, як, як спілкуватися і про що спілкуватися з чоловіком, і на що наголошувати увагу, коли у вас складаються значимі стосунки. Е, так от, після Super Bowl ви можете зустріти дивних людей на вулиці. Наприклад, чоловік у жіночому вбранні йде на роботу, або з якоюсь дивною зачіскою, або взагалі лисий, тому що його, програ... його команда програла, і він поголив голову через це, тому що такий в нього був е, Ставка така була. Навіть штати між собою сперечаються, чия команда виграє, і той, чия команда програла, щось надсилає в подарунок іншому штатові. Тобто дуже багато цікавих речей пов'язано і цікавих таких гумористичних подій і а, презентацій пов'язано з, з цим Супербоул. А, я вам раджу дивитися більше і говорити про, е, про ці свята з чоловіком, наскільки він задіяний, наскільки йому подобається цей Супербоул, або взагалі він може не любити свята, він може бути таким, знаєте, домосідом і казати: ти знаєш, мені в кайф, коли я просто сиджу вдома, або коли свята, немає черг, і я йду і е, дуже швидко вирішую всі свої питання, тому що людей ніде нема, вони всі дивляться Супербоул. А, от, таке також може бути. І тема для розмови, як е, свята, тема для розмови з чоловіком про те, що він святкує, як він святкує, що прийнято, які страви вони готують, е, як вони заглиблюються е, у саме свято, скільки людей збирається у його родині, в кого збираються, мати, е, які правила мати виставила для того, щоб збиратися, чи, чи потрібно, що потрібно з собою мати, які подарунки люди люблять. Тобто я вам зараз дала а, купу а, цікавих питань, які ви можете обговорювати з чоловіком у ваших а, стосунках на відстані, тому що знайомитися з іноземцем, зустрічатися з ним, сподобатися одне одному і далі розвивати стосунки на відстані – це ваша мета, щоб перевести ці стосунки в реальність. А мета – взнати найкраще одне одного, дізнатися всі значимі речі і подивитися, як ви можете об'єднувати життя в одне ціле, які традиції ви бажаєте створювати разом. Отже, наступний Speaking Club буде обов'язково, буде інша тема. Слідкуйте за моїми оголошеннями у групі для дівчат. Якщо ви ще не є клієнткою Matchmaking Boutique Possible, то, будь ласка, реєструйтеся за лінком у, до цього відео, у, у описі до цього відео, та ставайте нашою клієнткою, тому що наші клієнтки не просто знайомляться з чоловіками, а отримують масу корисної інформації про те, як будувати стосунки на відстані і як переводити ці стосунки в значимі стосунки, тобто в створення родини. І ще одне, про що я мала вам розповісти, це про патріотичні свята. А, І не на диво чоловіки зазначили це, тому що є патріотичні свята, як, наприклад, у Нью-Йорку патріотичний день – це одинадцяте вересня, коли у торговий центр врізався літак, і для нью-йорківців це день єднання, це день скорботи і день пам'яті про цю подію. І вони всі виходять на вулицю, світиться, світяться прожектори у, у, у цьому місці, де, де розбилися літаки, де зруйнувалися будівлі. І це день міжнародного об'єднання і день розуміння того, що ніч, ніщо на світі не вічне. Особливо, якщо ваш чоловік з Нью-Йорку, для нього це буде важливий день. Є ще Veterans Day and Memorial Day. Різниця між Veterans Day в Америці, наприклад, це те, що це день всіх ветеранів. Тобто люди, які живі, які брали участь у військових подіях, об'єднуються і чоловіки, у яких є діти, особливо зазначили, що вони привчають своїх дітей до патріотизму таким чином. Вони розказують, що ми завдячуємо своїми життями тим людям, які загинули або брали участь у цих важливих подіях у війні. Да? Виграли цю війну. Вони пишаються, в них дух патріотизму дуже е, глибоко культивується і в Британії, і в Америці, і в Канаді. І ще є ем, Memorial Day. А Memorial Day – це день ем, пам'яті загиблих у війні, у будь-яких війнах, особливо у Другій світовій та у інших війнах. І цей Memorial Day також піднімає пласти історії, піднімає цінності, цінності життя, цінності стосунків, які у цій війні були розрушені. І те, що чоловіки підняли цю тему, для мене дуже було цінно, тому що говорити про веселощі, говорити про фан, говорити про всіляку дурню, яка створюється самими людьми, там, про комедію, Супербоул або про витрати грошей у товар, у суспільстві, яке споживає, це одне. А говорити про глибинні речі, про життя, про патріотизм для мене було знаком того, що чоловіки, які звертаються до серйозної шлюбної агенції у пошуках дружини, мають глибинні цінності. Отже, приєднуйтесь надалі до наших спікінг-клубів, спілкуйтеся з цими чоловіками, щоб ви бачили, що люди різні, щоб ви могли для себе складати теми, на які ви будете спілкуватися уже зі своїм е, чоловіком, який вам буде подобатися. Хочу сказати, коханим. Так, і він стане вам коханим, тому що ви будете не просто подобатися одне одному, а створювати емоційний та інтелектуальний конект. А це створюється якраз при спілкуванні, при тому, коли ви ділитеся усім тим, що для вас є значимим у житті. Отже, якщо ви ще не є клієнткою Matchmaking Boutique Possible, будь ласка, йдіть до опису відео та натискайте «Приєднатися», заповнюйте заявку. Потім ми приєднаємо вас до нашої групи дівчат, і ви будете бачити оголошення нашого спікінг-клубу. Він проходить безкоштовно для дівчат, тобто він входить в пакет е, платної реєстрації у нашій агенції, і ми допомагаємо таким чином вам з усім, що вам потрібно буде для створення щасливих стосунків. Я Наталія Коваль. Я створила Matchmaking Boutique Possible для того, щоб створювати багато нових міжнаціональних сімей. Сімей без кордонів, сімей без, без відстані, сімей, де люди дійсно об'єднані і любов'ю, і розумом, і щастям. І я бажаю, щоб це сталося у вас.